Привіт! Сьогодні в нас буде огляд на AV8. AV 8, точніше. Ми вже у повітрі. Перше просто будемо робити так. Так. Так, тоді просто робимо режим зависання. А ніяк не буде. Ні, воно чітко стоїть в повітрі. Зависає. Стоп. А як захопив ціль? О. Е! Просто на форсажі злітаємо вгору. Треба велику висоту. Злітаємо, злітаємо. А тепер поволі ось так, ось так і ось так. Все. Є. Прибираємо ціль. Ев. І закрилка прибираємо.